Другою гонкою на сьогодні стане класична змішана естафета. Ознайомимось з командами, які змагатимуться за високі місця. Під першим номером французи Лу Жанмоно, Жюстін Брезаз-Буше, Ерік Перо та Емільєн Жаклен. Норвезька четвірка без братів Бьо: Каролін Кноттен, Інгрід Тандревольд, Йоханнес Дале Шевдаль та Вебйорн Сойерум. До складу італійської команди увійшли Доротея Вірер, Ханна Аухенталер, Дід'є Біонас та Томаса Джакомель. Четвертий номер у шведів: Анна Магнусон, Ельвіра Еберг, Єспер Нелін та Мартін Понсілуома. За Німеччину змагатимуться Йоханна Пуф, Франциска Пройс, Даніла Рітмюллер та Філіп Хорн. Від Чехії побачимо Джесіку Їслову, Маркету Давідову, Йонаса Маречика та Міхала Керчмаржа. Номер 7 швейцарська команда: Еліза Гаспарін, Лена Хекі-Гросс, Джеремі Фінелло та Ніклас Хартвек. Австрійська четвірка: Дуня Здук, Ліа Ротшопф, Фелікс Ляйтнер та Давід Комац. За Словенію виступатимуть Зіва Клеменчич, Анна Марія Лампіч, Міха Довжан та Антон Відмар. І під 10-м номером змагатимуться українці Христина Дмитренко, Юлія Джима, Антон Дудченко та Віталій Мандзин.